Тільки обраним дано це знання. Вміння стати бабкою-шептухою передається лише на смертному ложі. Це вже жінки такого старшого, я б навіть сказала, похилого віку, які взагалі вважаються такими відаючими матерями. Замовляння чудовий дає результат при енергетичному виснаженні. Шептухи працюють без свідків, вони працюють в повній тиші. Такі знахарки шепочуть молитви або замовляння над хворим. Це словесні формули, які вважаються здатні вилікувати тілесну та душевну недугу. Деякі замовляння передаються лише жінкам. Сучасній людині в використанні на сто відсотків народної медицини не вистачає одного простого явища. І воно називається віра. У кого баба шептуха, тому й хвороба не мука.